Друзі, давно обіцяла показати, як поживає мій орхідаріум. Ну ось така зараз в нього картинка. Так ми виглядаємо. Квітне дві орхідеї в мене зараз. Ближче пізніше покажу. Ну і ось такий він у мене зараз. Розкажу про нього, як я його робила і що зараз тут відбувається. Орхідаріум у мене вже, мабуть, четвертий рік, або вже більше чотирьох років. Спочатку я його робила так, щоб були тут орхідеї на блоці і на дні стояли в стаканчиках. Потім десь близько двох, мабуть, років тому я вирішила засипати ґрунт і зробити тут такий природний куточок, щоб росли рослинки в ґрунті, ну і орхідеї теж були. Колись розповідала про нього, це мій акваріум, колись чоловік робив. Він кілька років без діла стояв, і потім я придумала зробити з нього орхідаріум. Кришку ось я докупала приблизно, підбирала під розмір, там не вистачає буквально кількох міліметрів в ширину, така щілинка є. Ось лампочки такі, як були там на кришці, дві лампочки. І він, вентилятор мені зробив чоловік від кулера. Тут погано видно через світло, ось бачите, він зараз крутиться. Все це працює на таймері, тобто світло зранку включається, ввечері виключається, і вентилятор він працює, здається, півтори години і півгодини відпочиває, вночі не працює. Так, тут у мене ось там термометр, він показує вологість і температуру. Зараз сімдесят дев'ять і двадцять градусів тепла. сімдесят дев'ять вологість, поливала кілька годин тому. Поливаю оприскуванням вручну, просто стою, у мене є акумуляторний оприскувач. Знімаю кришку, стаю на стільчик і оприскую всіх. Також періодично поливаю ґрунт, просто беру літрову там кружка у мене є така, пластикова і з носиком, і виливаю кілька літрів на сам ґрунт, коли бачу, що вже сухуватий він. Як я робила ґрунт, на дні керамзит, потім агроволокно в один слой просто, і далі вже ґрунт замішувала. В ґрунті посаджені не орхідеї. Ось росте давно в мене папороть така селагінела. Ну, відносно нещодавно, я не знаю, з літа чи з весни вона в мене, не пам'ятаю, але от хочу показати, бачите, як вона в неї чомусь псуються листочки. Спочатку вона була вся така гарна бірюзова, швидко наростала, а зараз ось такі листочки, не знаю, може їй тут забагато світла чи навпаки. Ну, пізніше весною буду, мабуть, її підстригати. Також тут у мене такий жасмин, можна сказати, так то називається. Тетраспермум, здається, він такий варігатний. Ось він тут у мене в куточку росте. Є фітонія, кілька фітонін, є сциндапсус. Тут ось аглонемку посадила, але вона не сильно наростає. У мене була інша піктум, то вона тут вимахувала так, що я її раз підрізала, а потім таки я її звідси дістала, бо її листя огроменне в орхідаріумі росте, і вона затіняла орхідею. На задню стінку у мене це фікус пуміла лізе. Ну, якось так. Стінка задня у мене на пінці, і там кора, і мох, але краще викладати корою, будь-якою сосновою, корковий дуб, але не мох. Оце фігня повна вийшла, і там он пінка видна, і я ще там думаю, як його прикривати. Сказати, що в мене тут добре мох наростає, ось, я би не сказала, не знаю, чому йому, що йому не вистачає, але не можу підібрати мох, який би тут гарно наростав. Так, а тепер, мабуть, по орхідеям пройдемося. В лівому кутку на такій короткій гілці з коркового дубу у мене росте ось така орхідея. Так, по пам'яті зараз вже не згадаю назву, підпишу. Ось я так поставила, щоб е, спробували тубери залізти на цю гілку. Можливо, зачепляться корінцями. Прикольна орхідея, вона квітне, але мені здається, тут їй малувато так низько світло, тому що, в принципі, ці тубери мали б червоніти на сонечку і, в принципі, я так розумію, вона від світла і квітне. Далі там з іншого, іншої сторони, на цій ж гілки, там у мене Онцидіум Твінкл червоний, він у мене вже дуже-дуже давно, і я навіть трошки чистила, там вже старі бульби повідмирали.
Ось, омолоджувала його. Ну, він зараз не квітне. А зазвичай він квітне орхідаріумі охоче. Тут у мене просто гілочка ось хоя куртісі була, відірвалася, і ось така тілка. Наверху тут у мене тіланція функіана. Гарно наростає, їй все подобається, вона квітла, і там куточок з різних толумній. Там є природні толумні, такі маленькі, і, звичайно, гібридні. От з ким в мене не виходить ніяк, це з толумніями взагалі не квітнуть. Ні в орхідаріумі, ні без орхідаріуму. Ну, ось взагалі не квітнуть. Що їм не так, я не знаю, не моя орхідея, але вже залишила просто для зелені, ну, хай висять. Я ж кажу, і природні в мене дві різні, і кілька різних гібридних. М-м, жодна, жодна не квітла. Ну, так, усіх квітнуть толумні, а в мене не квітнуть. На передньому плані у мене тут така ось, бачите, гілка. Це гілка з-під шовковиці, колись обрізали. Вона тут давно, з самого початку орхідаріуму. І тут живе огірковий дендер, який в мене вже вдруге нарешті проквітне за шість років життя. Наріс чудово. Ось, бачите, тут от його місце, він тут наростає. Я так розумію, бульби тут квітли, то це ближче до лампи. Він сам так росте, ризома в повітрі, тут ця частина. І, можливо, було мало там світла, не квітнуло, тут більше йому від лампи і проквітло два рази з двох бульбочок. Там під тілансю не сильно видно, але у мене там є шилошиста. Купляла фласочника одного спеціально маленьку, щоб ну, вона там зачепилася. Десь, здається, вона як квітконос. Мені здається, бачила, але вже серед цих коренів і тіланції не сильно побачила. Одним словом, десь там вона є. І ось, бачите, тут частина природньої толумнії. Ну, теж, наче тут світла багато, більше, ніж там зліва. Але рости ростуть, квітнути не квітнуть. На жаль. Ага, равлика знайшла там. Треба прибрати, бо понагризаю зараз мені тубері. Бачите, або коріння погризалося. Оце живність, яка в мене тут живе, оце малі шкідники. Виловлюю після поливів. Так, ладно, зараз я його приберу.
Так, продовжуємо екскурсію. Орхідаріум равлика прибрала. Так, ось така у мене є гілка з аерангісами. Вона теж у мене тут давним-давно. Це аерангіс хаялодис, який у мене кожен рік квітне, сім квітконосів в інстаграмі показувала. На жаль, квіточки недовго тримаються. Відстає швидко і не встигає якось цвітіння разом з радостіктою. Бачите? Ось розпустилась у мене радостікта. Тут е, крупна розетка і маленька дітка. І у кожної по три квітконоси. Дітки, звісно, вони маленькі, там обідсихали бутончики, ну нічого. Зато у цього він який длиннющий в цьому році. Це він у мене вже третій раз квітне, отже, значить, три роки він у мене. Ось два таких квітконоси, там один менший, але там трошки щось бутончики не дуже порозкривалися. Ну, можливо, жарко. Я не знаю, пишуть, що це, ну, орхідея не любить сонце, але у мене що її листя вверх росте, але при тому і підгорає, але росте вверх. Я думала, воно буде вниз рости. Ну і квітконоси тягнуться аж туди, де от лампа. Тому казати, що він якийсь тіньолюбивий, я би не сказала. Чудово квітнуть, шість квітконосів. Це вперше, це, здається, у мене по разу, раз чи два квітконоса було, не пам'ятаю, вже треба глянути. Але ось такий красунчик. Ну, завдяки цій серединки червоної, ці квіти помітні і ефектно виглядають. Так, тут у мене ще є нещастя пунктата, десь там загубилася. Вона не росте, ось теж підгорає. Я гадала, що тут будуть листя інших аерангісів її прикривати. Я не знаю, чи їй тут забагато світла, чи ні. Вона в мене квітла і був восени другий квітконос, ну, тобто два роки трошки більше вона у мене. Але сказати, що в неї коріння наростає, ні. Це равлики погризло, бачите, листя. Сказати, що гарно листя росте, теж ні. Ну, таке собі, ну, хай сидить та й сидить. Він мені не заважає. Нещодавно ось сюди на низ я пересадила харелку, тому що вона на задній стіні була, і її, я розуміла, там, ну, геть було темно, бо вона і квітнути перестала. Пересадила сюди трошки так збоку, але мені здається, все одно більше світла, і, можливо, вона знов почне в мене квітнути. Вона досить така крупна розетка, діток не дає. Ці плями на листях, це знову ж таки равлики погризли. Ці дірки. Ну, ось так. Тут у мене була до того маздивалія. Ну, маздивалія орхідаріум не росте. Занадто спекотна їм, ну це капець. Тому маздивальку прибрала, вона там вже на ладан дише, не знаю, виживе, не виживе, але таке. Так, ще на цій гілці в мене живуть два макроклініуми. Ну, зараз вони, вони десь у мене в березні квітконоси випускають. Один, і там он Три прищепочки другої. Це природник, а це гібрид. І ось це в мене ще одна мій фласочник колишній, найслабший, який я посадила. Ось, і, ну, росте. Квітнути він не квітнув, звісно, ще. Може, їй світла мало, бо не під самою лампою виходить так. Ну, росте, ну, росте та й росте. Так, ну і там тіланці у мене. Так, зараз ще інший блок покажу. Так, цей блок у мене з природними фаленопсисами. Ви тут бачите паріші квітне разом з аерангісом. Тут дві розетки. Ось третя. Третя була там позаду тих двох. І я розуміла, що їй там темно, тому це нещодавно, просто ну, вона легко відділила її і тут, тут прищипнула. Потім, сподіваюсь, коріння зачепиться, я приберу цю, цей зажим. Ось це третя розетка. В общем, три розетки паріші в мене. Ось там Фінлі, ну він квітне пізніше весною. Сподіваюсь, буде квітне. Періодично, да, відсушую листя. Ну, все як треба у природника. Ой, і це тут знайдемо маленьке нещастя. Зараз спробую його навести, знайти. Ось, бачите, це тут листочок торчить, два їх там. Це Лові, він приїхав нещасним. Думала, здохне, ну не здох. Спочатку ніж живий, не мертвий був, трошки зараз коріння наростив, але толку від нього ніякого, не квітнув ні разу, жодного разу. Не квітнув. Ось такий блок у мене з природниками. Тут знову ж таки підсадила природні талумнії, наверху тут промінея і маленький фаленопсис. Забула, хто це, підпишу назву. Ну і знову ж таки там далі у мене на стіні талумні, які ніколи не квітнуть. Природна там є, тут тіланція. Ну, таке. Ось так це виглядає. Так, на стіні в мене теж трохи є орхідеї. Тут от у мене шелеріана. Шелеріана Страйпес клон. Ну, нещасна вона в мене була, поки росла в горщику в кімнаті. Ну, взагалі геть ніяка, то вмирає, то не вмирає. Тому я її сюди там вже будь-як буде. Ось, ну, росте. Я, якщо чесно, гадала, вона же ж майже два роки тут росте, гадала, що в цьому році покаже квітконосик і хоч одна квіточка да буде. А ні.
не буде. Тут у мене самий нещасний слабий колишній фласочник, якось і викинути шкода. Ось зараз наведу, ну, причепила його ось сюди, якось він там, побачимо, що з нього буде. Далі тут у мене теж є фаленопсис. Зараз спробую навестися. Він з голландських гібридів, з невеличких, квіточка типу метелика, здається. Ну, не квітнув тут у мене ні разу. Хоча я бачу, що почувається доволі непогано. Вибачте, з наведенням камери, якось так ось. Ну, теж равлики підгризають трохи листя, але листя товсте, ну, плями є. Далі, там у мене теж ще один фаленопсис, е, повісила його. Ну, він не росте, то теж не знаю, здається, з моїх фласочників колишніх. Ну, є такі екземпляри, які не туди, не сюди. Оце один з них, і я його вже так підвісила і сказала, що йому краще, не краще. Ну, він висить, ну, хай висить. Так, тут є ще один малюк в стаканчику. Ну, в стаканчику він тому, що, в принципі, ну, я планую його потім забрати звідси. Просто щоб трошки коріння, може, наросло, бо теж не дуже добре в мене ріс. Так, от там на задньому плані один раз на мене квітла, але щось їй там зараз не подобається в орхідаріумі. Напишу назву. Ось, не знаю, я її не дістаю. Ось, але листя якесь, наче вологи не вистачає. Але я її поливаю її туди. В неї там горщик є, там, ну, там кокосове волокно і трохи моху. От. Але таке враження, що їй не вистачає вологи, якось листя таке. Хоча і вологість орхідаріуму цілком прийнятна. Так, ще вам хочу показати. Є у мене тут два пафи доходяги. Хто слідкує за інстаграмом, я показувала, що я висаджувала пафи. Одним словом, не садіть пафи в орхідаріум. Ну, от один вижив, такий гібридний. Ой, цей, боже, він такий високий, я не знаю, як він виріс, чому так і ну, в общем, доживають тут. Цей тут паличку, це ж йому гілку поставила, не сильно наводиться, щоб підтримувати, бо падає. Ну, якось так. Пафи то не для орхідаріуму, це я вам точно кажу.
Ось. От аерангісом класно, я зрозуміла, в орхідаріумі. Класно природникам фалам, якщо температура... Ну, у мене тут є перепад, у мене така сторона на підвіконні, де стоїть орхідаріум. Ну, прохолодно, скажімо так, з вулиці. Ну, і є природний перепад температур. Ось, якщо світло горить, то, звісно, нагрівається ось температура, потім вночі вона падає в зимовий період. Ну, складно нам, найскладніше нам пережити літо. Ось тут тридцять і вище. Я знімаю кришку, щоб, ну, якось було легше. Відкрите вікно тут не допомагає. Влітку, коли спекотно. Ну, тут важкувато всім, але якось витримуємо. Ось, ось такою, такий у мене орхідаріум. Довжину, здається, вісімдесят сантиметрів, ширину сорок, а висоту не пам'ятаю, може шістдесят сантиметрів. Такий саморобний у мене орхідаріум. Оприскування проводжу два рази на тиждень у мене. Вручну акумуляторний оприскувач. Ось. А, ще забула, в мене там за гілкою є каміння. Хвилинку. Так, тут є камінь. Камінь у мене такий, там бульбафілум, фрості. Він у мене вже дуже давно, він ріс без орхідаріуму. Але що б я йому не робила, він якось не дуже добре в мене ріс. Тому я його пхнула в орхідаріум, можливо, там йому і темнувато, але вже махнула на нього, якщо чесно, рукою вже як буде, так буде. Виживе, виживе, буде рости, не буде рости. Якийсь не дуже екземпляр у мене. Що я йому не робила, він якось не дуже ріс. Тому в орхідаріум. Ось. Ну, ось так це виглядає. Не, не скажу, що мені прям супер все подобається, можливо, щось буду змінювати, я періодично щось змінюю. Когось висаджую, когось новенького саджу. Ось хочу, щоб цей фікус мені заплів там задню стінку, ну щось він в, в одну гілку тільки росте. Ось. Ну, а взагалі, то, наприклад, дендробіум, я дуже задоволена, що він у мене почав квітнути, і мені подобається, як він росте, він доволі швидко. Росте, росте в різні сторони, різні ризоми. І рангіс радостікта. Ну, їй тут дуже подобається, я так розумію, в орхідаріумі це її. Ось тому ось так.
Ось такий загальний вигляд це має. Ну, для мене це релакс. Я прийду, сяду і роздивляюсь. І равликів ще відловлюю. Подобається роздивлятися рослинки, що, як, де росте, кого може прибрати, кого місцями поміняти. Таке постійний такий процес. Ось, ось такі орхідейки тут живуть.